Привіт! Я думаю, ви вже бачили, про що сьогоднішнє моє відео. Ця ідея прийшла до мене, як завжди, перед сном. Всі ідеї приходять до мене перед сном. Тому я вирішила, що це буде цікаво вам познайомитись зі мною і дізнатись про мене трошки більше. І якраз тематика каналу, що взагалі прекрасно. Тому мене звати Саша Пустова, але обіцяю, що цей випуск пустим не буде. Ви на каналі Не Пуста Полиця, і сьогодні ми наповнюємо її новими історіями. Поїхали! Перший книжковий факт про мене – це те, що я завжди десь підсвідомо мріяла про власну бібліотеку. Чому підсвідомо? По-перше, тому що довгий час я читала дуже-дуже мало, але я завжди якось думала про те, що було б круто мати власну бібліотеку, мати книжки, до яких ти в будь-який момент можеш повернутися. Тому так, нарешті, в цьому році моя мрія виповнилась, і в мене є дуже маленька, але власна бібліотека. Так що, так, мрії здійснюються. Другий факт про мене – це те, що я довгий час боялась читати книги українських авторів. Поясню, чому. Тому що я боялась розчаруватись. Дуже люблю нашу країну, дуже люблю наших людей. Але, блін, ну це, напевно, оця нав'язана малозначимість нашій країні чомусь в мене в голові проросла. І мені здавалося, що от інші там країни, інші автори зарубіжні, вони вміють, вони класно все роблять. А наші, ну, напевно, не вміють. Як я помилялась? Я дуже вибачаюсь перед нашими <laughs> авторами. Я безмежно вибачаюсь. Це по-перше. По-друге, моя бібліотека має книги наших авторів. Вона має не всі книги, тому що частина передана на руках, так сказати.
Частина книг читається десь у моєї мами, десь у моєї сестри. Але все одно у мене є наші автори. І ще не все прочитане, але, так сказати, я тепер залишаю на солоденьке. Третій книжковий факт про мене – це те, що, ну, по-перше, треба сказати маленький дисклеймер. Я раніше читала, на жаль, російською, тому що я з Запоріжжя. І для нас там тоді, до війни, це було нормою читати, розмовляти російською. І я читала російською, і це було норма. Зараз мені соромно за це, мені соромно за те, що ми зросійщувались, але, ну, так вже сталося. І моя перша прочитана книга – це «Праздник непослушания». Я дуже сподіваюся, що я знайду цю книгу в українській мові, якщо вона не російського автора. На жаль, я навіть не знаю і не пам'ятаю, хто автор. Це просто як факт. Я знаю, що наразі для дітей є дуже багато літератури, прекрасної літератури українською мовою. Я закликаю, будь ласка, будь ласочка, люди, у яких є діти, будь ласочка, нехай діти вчать українську мову, розмовляють українською мовою і читають також українською мовою, тому що ми живемо в сильній, незалежній, прекрасній країні, де треба берегти і плекати нашу мову. Будь ласочка. Четвертий книжковий факт про мене – це те, що я можу прочитати як 10 книг на місяць, якщо в мене є час, так і 0. Ну, ви знаєте, я зрозуміла, <laughs> що я людина крайнощів. Десь посередині у мене зазвичай не виходить. Або я читаю дуже багато. Ну, таке наразі трапляється доволі рідко, тому що часу немає. Я багато працюю, я намагаюсь приділяти увагу блогу, тому наразі не виходить 10 книг на місяць і навіть 5 не <laughs> виходить. Але
Говорю, батя, я стараюсь.
п'ятий книжковий факт про мене – це те, що мій улюблений письменник – це Стівен Кінг. Але в цьому році до нього додався ще один улюблений письменник, і це український письменник, це Іларіон Павлюк. Бо я обох вважаю максимально талановитими людьми. Що Стівен Кінг, що Іларіон Павлюк, вони пишуть прекрасно в абсолютно різних жанрах.
Це такий талант у обох. І я дуже рада, що, по-перше, за цей рік я знайшла ще одного прекрасного письменника. По-друге, що це наш письменник. А по-третє, ну, вони дуже талановиті, я дуже раджу книги і Кінга, і Павлюка. При тому, що і у того, і у того можна знайти книги, які сподобаються саме вам. Тобто, якщо вам не подобаються трилери, ну, почитайте не трилери. <laughs> Шостий книжковий факт про мене – це те, що я не дуже люблю фантастику, але іноді даю їй шанс. Я не знаю, як так склалось, враховуючи, що я прочитала в підлітковому віці всі книги про Гаррі Поттера. Тобто це ж фантастика, правильно? Я ж нічого не плутаю. І здавалося б, ну, отже, я люблю фантастику, але якось так пішло, що я більше по трилерам, детективам, іноді можу розбавити це чимось іншим, навіть плаксивим, іноді <laughs> навіть адалт іде, але з цим у мене проблеми. Я не дуже розумію <laughs> цей жанр. Але давайте так, ніщо, нікого не засуджую. Головне, читайте, читайте українською. Що ви читаєте, то, ну, то не має нікого хвилювати. Про що я казала взагалі? Про те, що я не дуже люблю фантастику. Та ну, кого я обманю? Я все одно, я купила колонію Макса Кідрука, <laughs> а там і я вже по передзамовленню замовила другу його книгу. Теж на К щось. Колапс. Ха! Колапс я вже також передзамовила. Ну, тобто, натяки, да? У Павлюка я читала «Танець недоумка», це фантастика, на секундочку. Ну, тобто, я роблю винятки і, можливо, навіть колись я доросту до Ребекки Рос. Ребека Рос? Правильно кажу? Ребека Ярос. Боже, щас фанати мене поб'ють. І правильно зроблять. Ну, сьомий книжковий факт про мене. Я ним не пишаюсь ні в якому разі. На жаль, так сталося, але головне, я виправилась. До 30 років я прочитала книг стільки ж, скільки в 2025 році. І ви розумієте, проблема в тому, що в 25-му році я не прочитала якусь захмарну кількість книг. Їх там десь До 70. Не більше точно. Десь між цим значенням, поки я ще не рахувала точну кількість. Ну, десь так. Зараз я читаю. Читаю. Головне, що зараз я читаю. Восьмий книжковий факт про мене – це те, що при покупці книг я постійно ведусь на написи «Бестселер New York Times», світовий бестселер, там всі оці штуки прикольні. Це дуже часто призводить до того, що я розчаровуюсь. <laughs> Розчаровуюсь в цих написах, розчаровуюсь в книгах. Це такий оманливий напис.
Давайте так, не кожен бестселер New York Times має бути бестселером.
Дев'ятий книжковий факт про мене – це те, що я іноді <laughs> можу заснути за читанням навіть цікавої книги. Ну, просто отак, ну, читання буває, мене убаюкує краще, ніж, я скажу, ой, боже мій, який жах. <laughs> Читати втомленою важко, <laughs> я вам так скажу. Тому навіть якщо книга дуже цікава, я можу іноді читати один рядок разів за 20 і просто заснути. 10-й книжковий факт про мене, яким я дуже пишаюсь, чесно вам скажу, це те, що читання українською мені дуже сильно допомогло розмовляти українською в побуті, і для мене було викликом почати розмовляти українською. Писати якось такої проблеми не було, і я дуже, дуже швидко перейшла на письмову українську, а от з розмовною українською були проблеми. Я дуже довго не могла зрозуміти, ну чому, ну я знаю мову, я наче не зовсім тупа, чому я не можу розмовляти? А потім виявилося, що мені просто треба було вичитатись, я не знаю. Всі, хто ще думає, не впевнений, чи треба переходити на українську і так далі, люди, ну вже ж майже 4 роки. Давайте на нашу, на світлу сторону. А якщо це важко, просто побільше читати українською. Це допоможе. Читайте українською, любіть українське і гарного вам дня!